Виконуємо номер сорок один із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс, частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Який з даних кутів гострий, тупий, прямий, розгорнутий? Завдання перше: кут А дорівнює тридцять дев'ять градусів, друге – кут Б дорівнює дев'яносто градусів, третє – кут С дорівнює дев'яносто один градус, четверте – кут Д дорівнює сто сімдесят градусів, п'яте – кут М дорівнює сто вісімдесят градусів, шосте – кут Q дорівнює сімдесят дев'ять градусів, сьоме – кут П дорівнює один градус три мінути, восьме – кут F дорівнює сто сімдесят три градуси дванадцять мінут і дев'яте – кут К дорівнює вісімдесят дев'ять градусів тридцять мінут. Приступаємо до виконання. Гострим вважається кут, градусна міра якого менше дев'яноста градусів. Тупим є кут, градусна міра якого більше за дев'яносто, але менше за сто вісімдесят градусів. Градусна міра прямого кута дев'яносто градусів, градусна міра розгорнутого кута сто вісімдесят градусів. тридцять дев'ять менше, ніж дев'яносто, отже наш кут гострий. дев'яносто – кут прямий. дев'яносто один більше, ніж дев'яносто, тупий. сто сімдесят більше, ніж дев'яносто, але менше, ніж сто вісімдесят, тупий. сто вісімдесят розгорнутий. сімдесят дев'ять менше, ніж дев'яносто, гострий. один градус три мінути менше, ніж дев'яносто, гострий. сто сімдесят три градуси дванадцять мінут більше, ніж дев'яносто, але менше, ніж сто вісімдесят, тупий. І вісімдесят дев'ять градусів тридцять мінут менше, ніж дев'яносто, гострий. Номер сорок один із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.